Добрий день! Ви на каналі Пушинка Валюшка. Ми продовжуємо вчити собачок обіймашок, і у нас сьогодні порода Лабрадор-ретривер. Це великі собаки. Собачка підходить для недосвідчених господарів. Він балакучий і галасливий. Потрібна базова підготовка. Деяка слинотеча. Не дивлячись на розміри, це не сторожова собака. Любить енергійні прогулянки, потребує розчісування через день. Чудово ладнає з іншими домашніми тваринами, чудовий сімейний пес, не гіпоалергенна порода і любить гуляти більше 2 годин на день. Походить з Канади. Лабрадори ласкаві, доброзичливі та дружелюбні до всіх. Це товариські собаки, які добре пристосовуються, ладнають з іншими тваринами та дітьми. Вони дуже терпячі, здатні прощати, але цим не можна зловважати. Вони будуть намагатися брати участь у всьому, що стається. Вивели її для мисливських цілей. Дівчата 54-56 см, а хлопці 56-57 см. Тривалість життя у них 10-12 років. Маса у хлопчика 29-36 кг, а у дівчинки 25-32 кг. Кольори бувають різні. Часто однотонні: коричневий, шоколадно-коричневий, білий або золотистий. Чорні трошечки сірі. Але цікаво, що першим кольором собаки вважався чорний. Пізніше додалися палевий і шоколадний. Якщо захотіли вибрати лабрадора, вибирайте, але важливо знати, що хвіст не повинен загинатися на спину. Порада від собаківника. Після купання вухо обов'язково насухо протирати, а зуби собаці чистити щодня. Переваги породи: безмежна дружелюбність та доброта, висока здатність до дресирування, необтяжливий догляд і виховання, орієнтованість на людину. Недоліки: занадто добрий, тому поганий охоронець. Дуже любить воду, не гребує навіть калюжами. Може копатися в смітті, хропить та гризе усе, що побачить. У мене все. Якщо щось знайдете, кажіть. Ставте лайки, вподобайки та підписуйтесь. До зустрічі!